Переговори про мир уже цього тижня в Саудівській Аравії. Американська делегація зустрінеться не лише з українськими представниками, а й з російськими. Перемови окремо проведуть. Про це повідомляє CNN. Які заяви перед переговорами лунають із Вашингтона? Про який план Києва пишуть змі? Чи готовий Трамп зняти паузу з обміну розвідданими з нашою державою? Кореспондентка ТСН Катерина Федорченко розкаже все докладніше. Українська делегація вирушає на важливі переговори до Саудівської Аравії на порядку. Денному розмова про мир. Президент обіцяє робити все, щоби він був достойним і тривалим і називає, хто буде у складі делегації на переговорах зі Сполученими Штатами. Наступний тиждень почну з візиту в Саудівську Аравію. І після моєї зустрічі в понеділок зі спадкоємним принцип українські дипломатичні та військові представники залишаться для зустрічі у вівторок з американською командою. Українська команда буде складатися з Андрія Ярмака, Андрія Сибігі, Рустема Умерова та Павла Паліси. Після публічної суперечки у Білому домі й призупинки американської допомоги, союзники намагаються допомогти Україні уникнути повторення конфліктної ситуації зі сполученими штатами. Так, за повідомленнями на вихідних, радник британського прем'єр-міністра з національної безпеки привіз до Києва рекомендації, як це зробити. Тим часом на облаку американського президентського літака Дональда Трампа розпитують про Україну зустріч між представниками нашої держави та американською стороною пише агентство Reuters, США хочуть використати, аби з'ясувати, чи готова Україна піти на відчутні поступки Росії заради припинення війни. Я хочу, щоб вони хотіли миру зараз. Зараз вони не показали цього в тій мірі, в якій мали б показати. На мою думку, наразі ще не показали, але я думаю, що покажуть. І я думаю, що це стане очевидним протягом наступних двох-трьох днів.